Катя, чуєш? Кидай до сраки ту малину, поїхали відпочивати.
О, поїхали.
Катруська, ти зібрала чемодану?
Ну як же. Дивись, зараз тобі покажу. Все, що в мене є в чемодані.
Тю, Афіночка.
Хоч би нічого не забутися.
Ну, вроді все. Нормальні люди їдуть на відпочинок зранку, а не в третій ночі. Скажи мені, що я роблю зараз з тобою тут на заправці?
Мар'яна, нормальні люди заправляють машину з вечора.
Катя, ти щось будеш пити?
Взагалі-то я п'ю чоловічу кров. А сьогодні зараз буду лате.